От буває, встановиш собі пісню на рингтон і навіть не здогадуєшся, про що вона насправді. Скажімо, вічний хіт "Shape of my heart" легендарного Стінга. Здавалося б, що тут незрозумілого? Heart – це серце, тому очевидно, що пісня про любов. Але чи так це? Всім привіт! Мене звати Оля, викладачка школи англійської мови Green Forest. Ставте лайк цьому відео, бо сьогодні я розповім, які англомовні пісні ви могли неправильно зрозуміти. Shape of my heart є класичним вибором пісні під повільний чи навіть весільний танець. Що не дивно, оскільки композиція звучить дуже мелодійно. Але давайте зануримось глибше у її слова. Насправді, вже з першого рядка все лежить на поверхні.
He deals the cards as a meditation.
He deals the cards as a meditation. Для нього роздавати карти як спосіб медитації. Тобто тут йде мова про гральні карти, а сама пісня присвячена картковому гравцю. Не вірите? Ось вам наступні рядки пісні.
He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect.
He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect. Він грає не заради грошей. Він грає не для того, щоб його поважали. До речі, не радимо вчити граматику по піснях, адже іноді композитори змінюють слова для більш співзвучної рими. І тому у другому рядку замість he don't play, звісно, має бути he doesn't play, тому що це третя особа однини у present simple tense. А я продовжу переконувати вас, що у цій пісні можна зустріти багато карткової лексики.
I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war.
I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. Дослівний переклад наступний. Я знаю, що списи – мечі солдата. Я знаю, що булави – знаряддя війни. Але також слова spades та clubs – це не тільки види зброї, але й, відповідно, піки та трефи у гральних картах. Більше того, слідом за перерахуванням названих мастей у тексті згадуються такі словосполучення, як Queen of Spades, пікова дама, Jack of Diamonds, бубновий валет, що навіть для людини, яка не дуже в темі, буде кричати про гральну тематику. До речі, Напишіть нам у коментарях, чи ви знали, що трефи перекладаються як clubs. Самостійно дійти до цього перекладу неможливо. Потрібно тільки вивчити. Тож всі впевнені, що у пісні йдеться про кохання, а тут Стінг співає про карткового гравця, який грає не для того, щоб виграти, а щоб спробувати дізнатися містичну логіку в удачі під час гри в карти. У чому ж причина плутанини з коханням, попри велику кількість натяків у словах пісні? Звичайно, значна частина людей насамперед судить про значення пісні за назвою, а вже потім задумується над контекстом слів. Єдиний же фрагмент, де згадується слово love у тексті, це "If I told her that I loved you, you'd maybe think there's something wrong." Якби я сказав їй, що люблю тебе, ти, напевно, подумала б, що щось не так.
And if I told her that I loved you, you'd maybe think there's something wrong.
Та надалі зрозуміло, що мова йде про інше. Головний герой пісні настільки звик тримати так званий poker face, що його зізнання у коханні може виглядати підозрілим. I'm not a man of too many faces. The mask I wear is one.
I'm not a man with too many faces. The mask I wear is one.
До речі, стосовно poker face. У багатьох виникне асоціація з одноіменною піснею Леді Гаги.
Can't read my, can't read my, no, we can't read my poker face.
Що ж, невже ще одна пісня про карти? Звичайно, скажете ви, poker face можемо тримати і в інших ситуаціях. Наприклад, коли обманюємо і хочемо це приховати, не видати себе. Приміром, I'm horrible at keeping my poker face, that's why I don't keep secrets. В одному з інтерв'ю авторка зізналася, що це пісня про те, як дівчина під час сексу з чоловіком уявляла іншу дівчину. І щоб чоловік не здогадався, їй потрібно було робити poker face. При цьому співачка тут і там використовує інші референси до гри в покер, як то "A little gambling is fun when you're with me." Трохи азарту – це весело, коли ти зі мною. Та "Just like a chick in the casino, take your bank before I pay you out." Як дівчина з казино, візьму твій виграш, перш ніж я розрахуюсь з тобою.
A little gambling is fun when you're with me.
До речі, тема близькості, ну, ви розумієте, про що я, досить часто метафорично обігрується в піснях. От хоча б пісня Watermelon Sugar, яку виконує британський музикант Гаррі Стайлз.
Watermelon sugar high, Watermelon sugar high.
З першого погляду це безневинна пісня про ягоди, літо та тепло. Але ми б не згадували її в нашому відео, якби це було так. Розпочнемо з назви Watermelon Sugar, що дослівно перекладається як цукор з присмаком кавуна. Але тут приховане інше значення. Про це навіть написали в Urban Dictionary. Наприклад, Watermelon Sugar – це сорт героїну, який купляли у вуличних торговців Південної Джорджії наприкінці дев'яностих років. У цьому взагалі і полягає майстерність автора, оскільки ніяких прямолінійностей у пісні немає. Проте є багато порівнянь та аналогій. Власне, пісня одразу з них і починається.
Tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song.
Tastes like strawberries on a summer evening, and it sounds just like a song. Цікавий факт. Дієслова, такі як to taste та to sound, які виражають senses, відчуття, належать до так званих state verbs, а тому не використовуються із закінченням ing для continuous. Але якщо сприймати все не так буквально, пісня набуває іншого значення. Подейкують, що у тексті йдеться про ейфорію, романтичні почуття, які народжуються, коли починаєш зустрічатися з кимось, що в цілому неважко пов'язати з літнім настроєм. Проте ще одним трактуванням є опис жіночого оргазму. І сам Гаррі Стайлз підтвердив здогадки фанатів. У пісні дійсно описано жіночий оргазм та sweetness of life – солодкість життя. На це автор натякає і сценами кліпу, і кавуном, і манерою співу.
High, watermelon sugar.
Варто зауважити, що не тільки початок стосунків, а їх кінець часто стає лейтмотивом для багатьох пісень. Так, у Solo співачки Демі Ловато та Clean Bandit прослідковується сум за втраченим.
Cause every time I read your message, I wish I wasn't one of your exes. Now I'm the fool.
Every time I read your message, I wish I wasn't one of your exes. Де конструкція I wish plus past simple використовується для вираження того, що тебе не влаштовує у теперішньому часі, про що ти зараз шкодуєш. Далі у приспіві вже пікантніші подробиці.
I wanna f, but I'm broken hearted. Since the day we parted, touch, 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 but I got nobody, so I do it so.
I wanna touch, but I got nobody, so I do it solo.
Нескладно здогадатись, що соло – це не лише про одиночний танець чи перегляд фільму наодинці, а й про дещо більш інтимне. Також цікаво, яке саме слово співачка використовує зі значенням розлучатись. І ні, це не фразові дієслова break up чи split up. Якщо знаєте правильну відповідь, також напишіть нам у коментарі. Наступна пісня також про гірке розставання, не дивлячись на ніжну мелодію та романтичну назву You're Beautiful британського виконавця Джеймса Бланта.
You're beautiful, it's true.
І перед тим, як обрати цю пісню для свого весілля, вам необхідно знати, що насправді ця пісня про одержимість та переслідування, або іншими словами, stalking someone. Бо навіть сам співак каже, що люди, які називають його романтиком та хочуть цю пісню собі на весілля, не сповна розуму. Everyone goes, ah, he's so romantic. I want You're Beautiful as my wedding song. These people are f***ed up, he said. Розберемось чому. Ідея цієї пісні виникла у Бланта, коли він побачив свою колишню з іншим чоловіком у метро і лише обмінявся незручними поглядами. Після чого музиканту знадобилося лише кілька хвилин, щоб придумати текст майбутньої мелодії.
I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man.
Але герой пісні не просто пересікається з колишньою коханою, а переслідує пару, знаходячись у наркотичному стані. І це трішки creepy. Доказом є рядок з пісні She could see from my face that I was f*** high. Вона зрозуміла по моєму обличчю, що я був під кайфом. Хоча і у офіційному кліпі співак каже I was flying high. Але ж ми розуміємо, які саме слова він заміняє. І як не дивно, існує пісня зі схожим меседжем про одержиме кохання. Від кого б ви подумали? Знов маестро Стінг, але вже у складі музичного бенду The Police. Мова йде про...
Every breath you take.
А ви знали, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році цю пісню найчастіше програвали на радіо? Головного героя композиції можна описати як власницького партнера. І у цьому випадку не зрозуміти меседж вже набагато важче. Особливо зважаючи на слова I'll be watching you, які співак неодноразово повторює. Я буду стежити за тобою. А також фрагмент приспіву, де співається Oh, can't you see you belong to me? Невже ти не бачиш, ти належиш мені?
Oh, can't you see?
You belong to me.
Ну і варто згадати пожираючий погляд Стінга, що чудово передає настрій тексту. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось цікаве та відтепер зможете похизуватись своїм знанням англійської перед друзями, коли знову почуєте якусь із цих пісень. Між іншим, скільки пісень з цього відео ви знали? Якщо ж вам відомо про інші треки з прихованим значенням, які ми не згадали, будь ласка, поділіться з нами у коментарях. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб дізнатись ще більше цікавинок. Зустрінемося в нових відео від Green Forest.